Вітаю вас на каналі TOP, з вами Христя Биковець, і ми сьогодні для вас підготували такий дуже новий, цікавий формат. Сподіваюся, вам сподобаються такі відео. Це буде таро прогноз по знакам зодіаку на місяць березень. І до нашого ефіру долучилися таролог, нумеролог, астролог Лана Александрова. Лана, добрий день, вітаю, дуже рада, що ви долучилися сьогодні до нашого ефіру.
Добрий день, Христя. Я теж е, дякую за запрошення.
Так, в цьому відео ми розберемо таро-прогноз для знаків зодіаку е, стихії повітря. Так, Лано, це близнюки, терези і водолій. Все вірно.
Вірно.
Якщо у вас інший знак зодіаку, то своє відео ви зможете знайти в описі під цим відео або зайти ж з головної сторінки і знайти саме ваш знак зодіаку. Також після а, нашої зустрічі, після нашого вітання, ви зможете знайти по тайм-коду саме той знак зодіаку, який вам підходить. Ну що, Лано, будемо починати, але перед цим я трішки ще розповім про структуру. Ми зараз з Ланою розберемо таро-прогноз на кожен знак зодіаку за такою структурою. Це загальний таро-прогноз, потім ми, ми а, трошечки розповімо вам про тему стосунків, здоров'я, робота, гроші, таро-прогноз в контексті війни і на кінець підготували вам невеличку, сподіваюся, корисну і цікаву пораду. Що, Лано, можемо починати?
Так, можемо починати, тільки якщо можна, я додам уточнення, що це буде таро-прогноз на березень двадцять четвертого року, бо це також важливо іноді.
Так.
Ну що ж, давайте почнемо з близнюків. Це дуже такі е, легкі е, знак зодіака, люди, які народжені під сонце в близнюках, це люди, які люблять комунікувати, спілкуватися, їм можна, їм можна багато знати, всього по чуть-чуть, це мутабельний знак, вони можуть підстроюватись до будь-кого. І іноді, іноді е, вам цей знак під зодіака може підходити, якщо у вас асцендент в близнюках. От, тобто не тільки сонечко, асцендент. Асцендент – це той знак, який піднімався над, над восходом, на, ну, на сході в момент вашого народження. Ось тому для астрологів дуже важливо точний час народження людини і ваше місто народження людини. Адже хтось народився в Японії, наприклад, да, а хтось народився там, не знаю, на пів, на півночі нашої країни.
І у них буде різний асцендент, правильно?
Да, це може бути різний асцендент, і дуже часто люди можуть дивитися прогноз, чому я опираюся на таро.
Ага.
Бо астрологічний прогноз, люди дивляться і кажуть, ні, це не про мене, в мене не сходиться. Чому? Тому що в нього асцендент в іншому знакі, а людина по асценденту дуже сильно проявлення. От іноді кажуть, ух, такий, який то він двойственний. Да, звісно, двійна натура.
До речі, якщо ви хочете почути про асценденти, як правильно вирахувати свій асцендент, то пишіть в коментарі, Якщо у вас буде таке бажання, ми з Ланою обов'язково запишемо наше наступне відео про асценденти. Починаємо. Близнюки, загальний таропрогноз.
Починаємо. Загальний прогноз для близнюків. О, дорога, кудись їдуть. Дивіться, карта. Зібралися, всі згрузилися і поїхали.
Угу.
Як поїхала? На коника. Отже, березень для багатьох близнюків буде в дорозі. Хтось повертається кудись, хтось навпаки кудись виїжджає. О, взагалі таке, знаєте, ну, я б не сказала, що це якесь стабільно спокійне життя. І я не можу сказати, що це погана дорога, ні. Але дехто може ховатися. Бачите, ось карта важко людині нести.
Ага.
От. Це говорить про те, що а це карта сили, хтось буде, комусь важко, уже буде терпіти війну або якесь силове воздействие, хтось уже втомиться, можливо, від обстрілів, а комусь буде трошки, е, треба буде, ну, щось чи нервову систему підкріпити через це. Але дороги, переїзди, якісь комунікації, початок нових діл – це якраз про березень. Тому давайте звернемо увагу на здоров'я. Е, здоров'я у близнюків в березні. Треба трошечки вітамінчиків пропити. Бачите, чарочка, вона говорить, і така невеличка копієчка.
Ага.
Невеличка копієчка – це коли ми там беремо якісь вітамінчики, треба, треба себе підтримати. Як оцей дядько тримає оці пентаклики, так і ви своє здоров'я маєте берегти. Ну, бо воно ж у вас одне, ви ж його не купите. Тому, кажуть, вкладіть грошенята у своє здоров'я. Треба буде. Ще що, і можуть бути якісь, знаєте, оце чихи, трошки якісь, може, покашлювання. Ну, це таке весняне. А давайте подивимося людям більш старшого віку.
Старшого віку, да, можливо, які вже і так слідкують за своїм здоров'ям і регулярно і так ходять до лікарів.
Тому, да, дивіться, випадає такий старичок, зразу сам випадає. Так от, для людей старшого віку дуже притаманно звернути увагу на нервово, нервову систему свою. Бо це люди, які бояться, люди, які, знаєте, багато якихось думок думають. Це у деяких будуть проявлятись фобії, у деяких якісь страхи будуть проявлятися, а у деяких желудочно-кишечний тракт. Тому, бачите, ще що, спинку полікуйте, бачите, дядя несе, важко йому, спинка болить, ой-ой-ой, радикуліт, чого? А сонечко то пригріло, а ми вийшли такі, да, і давай якісь цвіточки сапать. А потім, ой, ой, поэтому треба запасіться. Знов-таки, у вас також ця карта випадає, карта, яка показує, що бережіть себе, запасіться якимось фастульгелем і особливо жіночки, будь ласка, зверніть увагу на своє здоров'я. Відносини, якщо вони у вас є відносини.
Близнюки, в яких є відносини. Ну, є карта трошки, е, я би сказала, грустішки, некої печальки. Чому? Е, Щось, можливо, м, і опять через дорогу. Це говорить про те, що у декого близнюків в відносинах через якусь дорогу будуть неприємності. Може, хтось не приїхав, або, може, навпаки, хтось уїхав, або є необхідність якихось змін, а ці зміни так зараз не хочеться, і вони наче як то і недоречні. З другої сторони, знову карта сонечка говорить про те, що ми прояснюємо ситуацію з дорогами, з якимось передвіженням. Хтось сходиться, хтось може розходитись, а хтось далеко і треба поїхати до коханих, бо так уже хочеться побачити, давно не бачились. А ті, хто в одинокі близнюки, ой, вам вже надоїло це одиночество, ви все бросились такі, ні, вже ми хочемо, все, вже треба якесь, якесь хтось новенький. Захочеться трошки спілкування, захочеться, <laughs> дивіться, пара, бачите? Тобто захочеться спілкуватися, слова кохання, або просто прихилитися, або просто за руку взятися. Тому одинокі близнюки можуть знайти собі пару в березні.
Весна все ж таки, Лано.
Отже, да,
Кажу, весна все ж таки вже до нас прийшла, то всім хочеться трошки і сонечка, і спілкування.
да, да. Єдине, що да, треба тільки виходити з дому, бо іноді люди сидять, а кажу, а де вас можна з вами познайомитись? Ніде, я на роботу і додому, з роботи і додому. Давайте трошки прогулюватися, давайте пити каву, наприклад, у кав'ярні, або прогулюватись парком. Робота і гроші. Кохання коханням, но треба гроші навіть для кохання. Тому дивимося, що там у нас. Що там близнюки? Ой, дивіться, близнюки. Є, буде якась така ситуація, вона не закінчена, ця ситуація, вас можуть чомусь обманути, або ви самі можете обманутися в яких-то ожиданнях. Дуже довго ви будете очікувати, може це виплати, може надбавки, може якісь там, не знаю, підвищення, ви будете очікувати, але воно не настане. Тому дуже на великі гроші не розраховуйте. В контексті війни для близнюків багатьох, багатьох починає депресія бути. От. Багато близнюків, бачите, втомлюються, вони сидять і такі грустненькі. Чого? Того, що хочеться хороших новин, хочеться вже якихось добрих новин, хочеться вже якогось, але, але, і ще що. Але близнюки молодці, потрошки донатять, потрошки донатять, підтримують нашу армію. Ну, я думаю, це всі знаки зодіака роблять, але про близнюків тут більш сказано. І порада. Порада для близнюків.
На березень. Що робити? На що звернути увагу? Так, зробіть, будь ласка, якісь бумаги, документи, е, розберіться з судами, з законами, з повістками, з паспортами, з водійськими. Щось пов'язане от іменно з якимись офіціальними бумагами, і це стосується е, або тих, кого ви любите, от, або вашої родини. Для кожного це своє буде.
Ага.
Комусь треба єОселю оформити, комусь треба, ну, в общем, бумаги, зверніть увагу. От, і туди треш, трошки треба копієчку буде вкласти. От, і ще що, і ще що. І є деякі, е, деякі ожидання, наприклад, від жінки. У кожного ця жінка проігрується по-своєму, то там така порада: не сваріться. От просто от трошки стримуйте свої емоції, це дуже важливо.
Зберігаємо спокій у всіх аспектах нашого життя.
Да, да, да.
Супер. З близнюками розібралися. Далі у нас Терези.
Так, Терези.
Чекає Терезі в цьому місяці.
Терези у нас такий кардинальний знак вважається. Кардинальний — це як рубає, знаєте, це, можливо, довго вибирають, довго коливаються. Терези дуже, дуже часто, ті, в кого сонце в Терезах, у них може бути мелодійний голос. О, до речі, їм співати дуже гарно. Да? Вони можуть убаюкувати, вони не люблять сваритися, Терези, да? Вони люблять, щоб, знаєте, такий компроміс був завжди. От, але вони дуже довго вагаються. Але якщо вони вже прийняли рішення, їх з цього, з цього путі не збити. Отже, загальний прогноз для Терезів. Терези, деякі з вас можуть, можуть почути або отримати дуже погану, дуже погану звістку, дуже негативну звістку. Бачите, як ніж в спину. Це якась зрада, це якесь предательство, це якесь те, чого ви не очікували. Притом це не тільки зрада, що це може друг вас якийсь зрадити, а це може бути неочікувана, неприємна звістка, якої ви дуже би не хотіли, дуже би не хотіли очікувати. Будьте до цього, або ви вітали в облаках і думали, буде так, а вийшло і по-іншому. Друга частина, другу частину візьму. Ви будете, е, дивіться, є чоловік.
Лана, поясніть, Лана, поясніть, будь ласка, що маєте на увазі друга частина?
Друга частина, дивіться, я розумію, що не всіх, не у всіх терезів поголовно будуть, да? І тому я розділила ті, хто не отримують погану звістку, а що ж ви, як у вас програється?
Ага.
Трошечки, трошки роздвинула, скажімо так. Е, тому от для другої частини є, бачите, карта уходу якогось чоловіка. Від чого? Можливо, ви перестанете спілкуватися з якимось чоловіком. От. Можливо, він відмовиться от, що-то фінан-, фінансувати, що от у других. Да? Це може бути не, не чоловік, ну, ну, мужчина, да, партнер. Це може бути син, друг, кум, сват. От ви прийшли, одолжить гроші, наприклад, у цього кума, а він вам каже, не дам вам нічого. Тобто, примерно якось отак от. І от, от це теж буде по-своєму зрада, скажімо так, по-своєму неочікувані якісь дії в вашу сторону.
Тобто це не обов'язково прям такий серйозний розрив всіх стосунків.
Може бути несерйозний розрив. Це ж не значить, якщо людина від чогось відмовиться, є ж такі люди, що прощають дуже багато. <clears throat> Тому я не можу сказати, що це розрив, ні. Але якесь таке, знаєте, як, як кажуть у нас в Кривому Розі, молодіж западло буде. Тобто неочікуване таке. Ну, знаєте, як казав колись, е, хто це, цей Цезар, да, казав, і ти Брут, то, то я тобі довіряв, а ти, ну, примерно якось отак. Здоров'я. Що там наше здоров'я у Терезів по здоров'ю? Чоловікам треба звернути увагу на мочеполову систему.
Ага.
Да, простатити, якісь воспалительні процеси і прочі чудесні вещи, які не треба, щоб вони у вас були. Будь ласка, дуже уважно. Як казав колись свекор, не сси проти вітру, <laughs> так і це. Хоч і смішно, але це дійсно має рацію. Чому? Саме, саме чомусь в березні буде якийсь, знаєте, як то, чи то інфекціонне, чи то от простужуться. Можливо, це стосується чоловіків, які у нас в окопах зараз. Да, тим однозначно.
Так, до речі.
Але і звичайних чоловіків також. Можливо, це водії, які звикли їздити з підігрівом сидіння, а це не можна робити чоловікам. Далі, ще що, якщо ж в цій, в цій сфері все добре, наприклад, все одно треба вкласти, все одно треба вкласти трошки грошенят в своє, в своє, ну, в своє здоров'я. Трошечки треба так, не просто прислухатись, підіть аналізи якісь здайте просто.
Мгм.
Так, для людей більш старшого віку.
Старшого віку, так.
Да, здоров'я.
Можливо, і для чоловіків, і для жінок також.
І <clears throat> добре, добре, зараз подивимося. Значить, дивіться, е, знову, знову в мене от, от сімдесят вісім карт, да? А для людей старшого віку знову карта Луни. Карта Луни – це якраз наша нервова, Луна відповідає за емоції, за нервову систему. Це люди, які все близько приймають до серця, дуже сильно переживають. І саме через це ви мож, у вас може бути давлення. Тому зверніть на це увагу. Давайте окремо чоловіків тоді.
Ну і взагалі ж у нас, Лано, всі проблеми від нервів.
От.
Ну, не всі, але багато дуже проблем саме від нервів. Тому їх треба дуже-дуже берегти.
У терезів чоловіків повертаються старі хронічні хвороби, відкриваються. Тому пропиваємо, проколюємося, що там, ну, ділаємо все, що треба робити. Жінки терези старшого віку здоров'я. А отут якраз іще що, тут така ситуація від вашого е, внутрішнього настрою і від того, що ви говорите, е, залежить ваше здоров'я. І від ваших думок. Тут про думки. Оце що ми в голові накручуємо, і пішло, і поїхало.
Мгм.
Ну і тиск ближче все-таки для жінок.
Тому знову ж таки контролюємо наші нерви, контролюємо наші думки, наш розум.
Робота. Да, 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 да. Чай, дуже хороший, хороший спосіб, чай ромашковий. Як тільки, наприклад, е, жінка чує, що їй треба кричати, вступати чи ще щось, от, особливо в відносинах, якщо чоловік щось виступає, вона тако бере чашечку, тако взяла, випила, тако і тримає, і тримає, і тримає цей, цей чай в роті, і тримає, тримає, аж поки вже чоловік не піде, тоді можна ковтнути.
Мгм. А, а я, до речі, з м'ятою люблю. А. <laughs>
І воно сохраняє нерви і відносини. І все.
<laughs> Це, це можна будь-який чай так пити.
Да. <laughs> Ну, кажуть, ромашковий краще.
<chuckles>
Так, відносини. Відносини. Ті, в кого вони є. Терези, ті, в кого вони є. Так, будете щось, ви не довияснили якісь отношення, будете їх довиясняти. Чомусь буде, особливо це жінки будуть якось. Про те якраз казала, не вистачає ромашкового чаю.
Мгм.
Будуть притом виясняти, якась може бути брехня, або в якихось ілюзіях, або якась недоговореність, або якась незрозумілость. І от вони будуть колупати своїх, своїх партнерів, а розкажи да покажи. Не знаю, чи треба це, бо результат вам не понравиться, не сподобається.
Мгм.
І в кого немає відносин, що там у вас? Дивіться, якщо ви були в парі, е, якщо колись, наприклад, і зараз немає, по-, повертається якась така ситуація, що ви нарешті приймете рішення, що вже я хочу сім'ї. Якщо ви не були взагалі в парі, то ви можете, е, знаєте, ваші домашні можуть починати розмови, ну, когда же, що це, а от, притом ці розмови вже були, і знову, і знову, тобто які-то розмови сім'ї, які будуть казати, ну, що ти, вот, а от, а от ось от Танька у сусідів вже п'ятий раз замужем, а ти ще не разу, ну, примерно якось так. Так, робота і гроші. <clears throat> Терези, кому робота, кому гроші. Гроші треба берегти, грошей буде мало, я б не сказала, що їх багато, тому на увеселительні мероприятия, будь ласка, їх не, е, не тратьте. І ще що, ті, хто за кордон виїхав, особливо, якщо вони нас слухають, також зверніть на це увагу, вам перестануть виплачувати якісь виплати.
Ага.
Далі, прогноз в контексті війни.
Так, що ж чекати Терезам?
Через Терезам, да, прогноз в контексті війни. Значить, якщо, якщо от матері, які мають там синів, або, або жінки, які мають чоловіків, які воюють, от, бо це ось чоловіки, яких ми любимо, буде якась невизначена ситуація. Хтось узнає, що вони там безвісті пропавших, а хтось е, отримає якусь таку, знаєте, буде отримувати таку інформацію, тобто вони не будуть, ці чоловіки, казати правду, де вони і що. Тобто будуть в ілюзіях, будуть думати, що він там загорає, шашлики жарить десь там. Та, наприклад, мама, я ось тут в Херсоні сижу, тут у нас весело. А на самом деле він знаходиться в другому місці. Можливо, так і треба, але основна якась от тема для терезів буде саме пов'язана з чоловіками, яких ми любимо і які нас якимось чином захищають. Якщо ж чоловіки не воюють, наприклад, да, можливо, це треба буде там мамі щось таке трошки прибрехати, сказати, щоб її заспокоїти. От, або дружині буде така необхідність просто, щоб трошки її, ну, не засмучувати.
Але аби це все було во благо, знаєте, ось.
Да, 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 щоб, щоб вона не засмучувалась, щоб берегти її здоров'я. Все одно вона не вирішить це питання. Який сенс її засмучувати? Ну і порада Терезам на березень. О, так як я казала, карта Верховної Жриці – це про тайну. Тобто треба, ось є жінка, якусь тайну зберегти, не треба розказувати все. О, якісь, які, жінкам не треба все розказувати. Карта Луни говорить про те, що трошечки треба приукрасити, не договорити. Знаєте, як от, наприклад, ми дивимося, да, лунна ніч. Ми ж не все бачимо, тільки те, що поряд, а остальне ми не бачимо. От і тут рекомендується, не треба все розказувати. От жінкам не треба нічого розповідати як на чисту. Це по-перше. І по-друге, теж питання закону, документів, яких-то, яких-то юриспруденція, документооборот, в залежності що, і особливо, <coughs> якщо <coughs> ви будете обмежені через ці документи. Тому треба щось з ними зробити.
Мгм. Супер. З Терезами все, Лано, правильно? Що у нас водолії?
Так.
Що ж чекає водоліїв в березні місяці? Загальний таро-прогноз спочатку.
Водолійчики дуже незвичайні, дуже свободолюбиві, як це, вільнолюбиві, да, дуже люблять волю, їм вони дуже передові, вони десь трошки впереді планети всієї чоловічества. З другої сторони, їм дуже важко буде триматися сім'ї, того, що вони не люблять, коли їх, їх ограничують. Ну, це фіксований знак. Як вони вже в цій сім'ї, то вони там будуть сидіти довго. Навіть якщо їм буде некомфортно. Да, вони можуть десь уходити в гараж, наприклад, но не далі. От, тому, якщо він на вас ображається, то ображатися буде довго або сердиться. Хоча водолії не дуже образливі, от, більше раки образливі, але все одно це люди, які довго щось працюють на одному місці, або щось, ну, щось, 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 от, знаєте, зафіксувались, або думає, думає.
Мгм.
Іван Семенович купив машину, все, значить, водолій буде цілий місяць думати, що ж він купив машину, а в мене не така. Не треба, не зациклюйтесь. Загальний прогноз для водоліїв.
Ой, тут у вас якесь кохання, кохання при кохання. Будьте уважні, особливо, якщо ви в сім'ї. Може бути хтось третій, хто впливає на ваші відносини. І це не завжди мама. Це по-перше. По-друге, а може бути, в когось може бути якась тайна. Ну, от водолії тут якось не про сім'ю, тут якось про кохання, про відносини. Ну, я маю на увазі не про війну, а про кохання, про відносини, про такі от м- житейські речі. Здоров'я. Здоров'я у водолійчиків. Дивіться, ви можете зверну, відчути себе не дуже добре, можете звернутися до спеціалістів, а вам скажуть неправильний діагноз, або надурять, або назначать те, що вам не треба. Тому е, перевіртесь у кількох спеціалістів, не біжіть зразу там до, до одного. А то ви чихнули, а вам там вже поставили ковід третьої степені і сімнадцятої ступені. А на самом ні. Тому не, не, відразу не довіряйте. Так, більш старший, старший вік.
Старший водолій, так.
Да, водолії, чоловіки, чоловіки, чоловіків буде. <clears throat> Чоловіки старшого віка, тут карта смерті, да, яка, і карта любові, яка говорить про те, що любить, многі поймуть, що любить можна і духовно теж, скажімо так, не тільки. Тобто от ця тема буде чомусь актуальна. Може, коти та весна трошки будуть, знаєте, щось навіювати, але вже треба буде думати про високе кохання, про духовне багатьом із них. Так, жінки старшого віку.
Окей.
А жінки старшого віку розуміють, що треба вкладати гроші в своє здоров'я. Чому? Тому що для кожного своє, але й буде таке, знаєте, от така карта, яка говорить, я не знаю, що в мене болить, ну таке впечатлення, що в мене болить, ось о, тикнув, тут болить, да, а тут болить, да. Така, якщо не тикать, не болить. Тобто, знаєте, для того, щоб вияснити, треба зробити обслідування. Тобто, е, бо буває таке, що вам здається, що у вас там, наприклад, желудок болить, а це психосоматика.
Мгм.
Тому трошки пройдіть якусь, ну, а можливо, ви будете проходити якесь, ну, обслідування, аналізи якісь здавати тощо. Так, відносини, ті, хто їх має. Дві карти Луни випадають, це говорить про те, що у відносинах ті, хто мають, будуть якісь смутні времена, якісь недосказаності, якісь е- цікаві такі, скажімо так, ситуації, які будуть неоднозначно трактуватись, ну і, можливо, навіть обману декого.
Мгм.
Тому, знаєте, хоча, з другої сторони, іноді, як то кажуть, ах, обманывайте меня, обманывайте, я сам обманываться рад. Можливо, і не треба знати іноді правду. Всяке ж буває. Так, ну а одинокі, одинокі водолії, що там у вас?
Одинокі водолії, бачите, карта, карта у- убійства, скажімо, і кохання, любові. Про що це? Не до любові. От нет і все.
Мгм.
Не сьогодні, не сейчас, не в цю ситуацію. Не готові, не готові. Хоча є якісь такі, може, в когось буде бажання або пропозиція знову почати щось спочатку. Щось, ну, не готові будуть саме в березні. Може, це буде в квітні.
Весна тільки починається, може в квітні будуть готові або в травні.
Да, да, да.
Так, в контексті війни.
Так, робота, гроші. А?
А, ще робота, гроші, да, це я перескакую вже одразу спочатку, да, робота, гроші.
Значить, дивіться, хтось залишиться без роботи, ось уходить. От, а комусь прийдеться пободатися за свою роботу, щоб остатися.
Мгм.
От, а хтось не може дочекатися тих грошей, які він, ну, заслуговує. Тобто якісь затримки, якісь е, для багатьох можуть бути е, трошки пізніше ми вам дамо. Да? От, і хтось з водоліїв піде, піде в вільне плавання шукати, шукати більш, більш рибних міст, скажімо так.
А якщо, наприклад, Лано, більш старші водолії, які там не працюють вже зараз?
А про гроші я їм сказала: бережіть гроші, ви щось недополучаєте, або вам затримують.
Мгм.
Можливо, це затримка пенсії, да, або якихось виплат, от в такому плані. От, так що ті, хто не мають, то я їм про гроші тут все сказала. Не тратимось, не, а ви, ви помітили, всім випадає, не тратимось, бережіть.
Так, так.
І кругом цей дядько випадає, сімдесят вісім карт, а він кругом каже: тримай, не траться, на, на теревені не треба. Ну, так якось. Я розумію, що не у всіх і є на теревені, але все одно, можливо, можливо, е, пенсіонерам не треба, скажімо так, дуже намагатися допомагати своїм дітям. Може, прийшло время, коли діти повинні допомагати. Бо ми ж завжди, знаєте, вну, внук чи внучка все одно якусь цукерочку там таку з цієї пенсії виділиш, це все одно ж хочеться.
Мгм.
Так, прогноз в контексті війни для водоліїв. От дивіться, карта, оце карта руйнації. І отут говорить про те, що в сім'ї у багатьох може бути розлад. Це може бути або проблема якась, або розвод, або розрив, або будинок може постраждати, або може е, для когось це буде е, розрив самих отношень, от, або якась неочікувана, е, дуже, знаєте, довгий час напряжена ситуація, яка нарешті вона розрішилась. Прийшло время. А для когось просто начало ремонту, коли все зносимо к чортовій матері, нічого нема, і починаємо заново. Да? Капітальний.
Знову ж таки весна. Лано, всім весною хочеться вже все перемонтувати, прибирати, зносити. Це нормально.
Да, да, перепланувати.
Мгм.
Так, ну і порада для водолійчиків. Ой, порада сразу. Кохання, кохання, кохання.
Трошки, да, не кидайтеся в роботу і ще дуже майстерно підійдіть до кохання. Чому? Десь треба щось, е, знаєте, промовчати, десь треба, можливо, щось е, ну, не доказати, не звернути увагу. Тому що досить часто ми будуємо відносини по от сімейному сценарію. І тут карта от обману говорить про те, що, можливо, і треба десь щось приховати, не все треба розказувати. Не треба казати своїй дружині, і вона питає, поправилась, да, ти як хомяк. Не треба, збрешіть, скажіть, хто поправився, ти така апетитна стала, ти така смачненька. От як якось, розумієте? І тоді буде все добре.
З мудрістю підходити до всього.
Так.
Лана, дуже цікавий в нас вийшов прогноз, мені здається, дуже корисний. Дякую, що долучилися до на-, до нашого ефіру. А ви ж, глядачі, обов'язково пишіть ва-, в коментарях, чи сподобався вам, вам такий новий формат відео, чи хочете ви бачити прогнози на наступні місяці, і ми будемо обов'язково старатися дослуховуватися і вдосконалюватися саме для вас. Я ж нагадаю, що а, ви можете свій таро-прогноз подивитися або ж по тайм-коду, якщо ви відноситеся до стихії повітря. Всі ж інші стихії, інші знаки зодіаку у нас є на каналі. Ви можете зайти з головної сторінки або ж знайти це відео у підписі до ось цього відео. Лано, ще раз вам дуже дякую. Було цікаво з вами познайомитися, цікаво з вами поговорити і до нових зустрічей.
До зустрічі.